Вітаю вас, шановні! Сьогодні цьому каналу виповнюється один рік. Буквально дванадцять місяців тому я випустив своє перше відео, яке ви не знайдете, бо я приховав цей крінж. На річницю каналу я захотів зробити щось особливе, випустити відео про щось особисте. Ну а що може бути особистіше, ніж найважливіша гра у моєму житті? Знаєте, коли я пограв у Skyrim, моє життя поділилося на до та після. Якщо до нього я грав хіба що у якісь дитячі ігри по типу Лего чи квестів по Спанч Бобу, то після відкрилася скринька Пандори. Відьмак, Far Cry, Dark Souls, Герої, ка ес та інший шлак. Skyrim показав мені, якими ігри можуть бути, і мені це сподобалось так, що я хотів ще. Не можу сказати, що Skyrim це прям моя улюблена гра, я все ж розумію, що він щонайменше застарів, та й він не викликає стільки ж емоцій, як третій Baldur's Gate, але він все ж залишив важливий слід у моєму житті, і я просто мусив якось про нього згадати. Тож запрошую вас разом зі мною поностальгувати, поглянути, що то за Скурім такий, за що його люблять або ж не дуже, ну і як воно грається в два ка двадцять п'ятому, без зайвих слів. Набирайте смаколиків, лягайте позручніше і приємного перегляду. Я гадаю, немає сенсу казати, з чого починається Skyrim, бо ця сцена у візку навіть відоміша за саму гру.
Hey, you. You're finally awake.
Отже, я прокинувся у візку, і зі слів ось цього блондина стає зрозуміло наступне. Нашого протагоніста пов'язали за спробу перейти кордон і тепер везуть на страту. Ну, поки що все дуже реалістично. Наші ж сусіди то не звичайні крадії, а бунтівники, які розв'язали в Скайримі громадянську війну. Але що за війна, кого, за що, це пояснять лише пізніше. Зараз же ми доїхали до пункту призначення, і тут дається можливість створити власного персонажа. Взагалі, я спочатку хотів зробити собі тяночку воїтику, однак я вирішив грати без модів і без них зробити гарного жіночого персонажа проблематично. Тому я вирішив згадати, як грав уперше, і тоді я пам'ятаю, що створював чоловіка Бретона. Бретон. Звучить майже як притон. Так, у мене в дитинстві було туго з фантазією, бо я з-поміж буквально десяти доступних рас пікнув найдефолтнішу людину. Ну коротше, я потикався трохи в редакторі, створив більш-менш не зовсім урода, після чого мене одразу повели на плаху. Не встигло все початися, як десь здалеку почувся гучний рев. Один із солдатів розхвилювався, однак начальство забило болт і продовжило страту. Щойно черга дійшла і до мене, в останню секунду з'явилося і джерело цих дивних звуків, а саме дракон. Він одразу почав усюди плюватися вогнем, ну і всім стало якось не до страти, тому це ідеальний шанс, щоб звалити. До речі, забавний момент. До страти якась монахиня хотіла прочитати молитву, однак один з в'язнів перервав її і сам пішов на плаху. Якби він проявив хоч трохи терпіння, то мав би шанс врятуватися. Тому, шановні, не поспішайте, ціліші будете. Отже, я трохи побігав, поухилявся від дракончика, і тут дається вибір, з ким тікати всередину.
З бунтівником, який розбудив мене, чи солдатом, який допомагав тікати від дракона. Враховуючи те, що солдат служить імперії, яка щойно намагалася мене стратити, у мене були сумніви щодо нього. Однак тут дракон прилетів, я запанікував, побіг куди глядів, і от імперець уже тишив в мене свій кинджал. Ну, може, воно і на краще. Може, замовить за мене сивце перед начальством і про весь цей інцидент забудуть. Я дістав свій перший лут, яким стала легка броня та два таких от меча. Тут якраз зустрілися вороже налаштовані бунтівники, на яких можна попрактикуватися.
That's quite big.
Ах так, забув сказати, я граю на легендарній складності, і скажу чесно, більш ліниво зробленого рівня складності я не бачив ніде. Уся в кавичках складність заключається в тому, що ворогам просто викрутили до максимуму циферки здоров'я та шкоди. Тобто вам доведеться наносити мільйон ударів для вбивства одного бомжа, коли як він із легкістю може вас шотнути. Я ніби знову Йорма рукояткою меча прийшов, їй богу. Відчуття таке, що цей режим додали спеціально для якихось задротів, що ламали гру всіма можливими способами, і розробники ніби сказали, що? Надто легко розкидувати ворогів тисячами шкоди? Ну от вам ворог з мільйоном Х П, покажіть, що можете. Але треба сказати, є в цьому якийсь шарм, бо доводиться прям викладатися на максимум, перед кожним походом готувати розхідники та інший шмурдяк, думати головою врешті-решт. Тому окей, Skyrim, я приймаю твій виклик та пройду тебе на максимальній доступній складності. Так як я ворогам поки можу хіба що спинку потерти, я дотримуватимуся наступної стратегії. Поки мій напарник танкує всю шкоду і опціонально намагається не здохнути, я наношу ворогам шкоду ударами в спину. В основному я користувався парними мечами, бо вони, як на мене, дають найбільший Д П С у грі, але по ситуації перемикався і на щит, і на магію тощо. Тим часом ми вбили бунтівників, побігли ще по замку, потім по підземеллю під ним і нарешті вибралися на волю. Хадвард, так звати солдата, з яким я утік, каже, що треба піти в селище неподалік. Там його сім'я живе, можна зупинитися та вирішити, що робити далі. Ми завалилися на хату до його дядька, розповіли йому про дракона, він поцікавився, чи не п'яні ми, на жаль, ні, і потім каже, що про це необхідно повідомити тутешньому лорду, точніше ярлу. Дивіться, дракони раптом що вважалися давно вимерлими, і тому поява одного з них ще й на страті голови бунтівників викликає деякі занепокоєння і тому має бути розслідувана. На цьому гра розпочалася, і в цей момент я підзабив на основний сюжет і зайнявся посиленням свого персонажа. Спочатку мені потрібно виконувати квести, у яких просто просять щось комусь віднести чи зібрати, бо йти в підземелля мені ще зарано. Отут якраз є такий квест. У Ревервуді два хлопці закохані в одну дівчину. Один із них запропонував мені віднести їй образливий лист, нібито від другого хлопця, щоб вона перестала з ним спілкуватися. Я такі мови не поважаю, тому пішов до цього самого хлопця номер два, щоб злити йому конкурента. А він каже: от падла, слухай, а віднеси на камії краще ось цей лист, нібито від...
Да, ебать его в рот, блядь.
Да, не пощастило цій камії з кавалерами. Я вирішив просто піти до неї і здати їх обох, а в неї там суперечка з братом. Виявляється, що у неї та її брата, який є тутешнім крамарем, вкрали дуже цінну штуку, і я погодився її пошукати. Каміла зголосилася провести мене до місця, з якого можна буде легко дістатися до крадіїв, і тоді я зрозумів, що ці хлопці в ній знайшли. Вона така романтична. Поки ми йшли, по декілька разів зупинялася на місці, щоб насолодитися цією прекрасною ніччю. Тримай, до речі, лист від Свена.
I appreciate your help. Please, take this. Some gold I've saved up from working at the mill.
Да, двадцять п'ять монет за такі махінації – це, звичайно, маловато. Зате тепер Фендал мій друг, і я можу брати його з собою в подорожі. Зброя, магія – це все, звичайно, добре, але, як то кажуть, гуртом легше і батька бити. Ніколи, до речі, не розумів цю фразу. Батю та за що, блін? Ну, коротше, це я до того, що Фендал танкуватиме всю шкоду, а я тим часом битиму ворогів зі спини. А ще я тепер можу спокійно брати деякі речі з його дому. Хе-хе. Після цього ми вдвох пішли до міста Вайтран, у якому і живе місцевий ярл, Паугроф Видатний. На шляху я побачив, як якісь мужики гасять велетня. Я вирішив допомогти велетню, все ж він один, а їх троє, якось несправедливо. Але я промазав, влучив по ньому, і він загрався і на мене, тож довелося доєднатися до натовпу. Звати цих панів та панок товариші. Не лякайтеся, тут нічого пов'язаного з совком немає. Це типу тутешня гільдія бійців або ж найманців, до якої я вирішив долучитися, але про це пізніше. У Вайтрані же я, перш ніж завітати до Балгрофа, повиконував ще пару квестів. Повідносив людям посилки, навіть відніс меч, викований на замовлення для ярла.
Thank you. Please, take these few coins for services rendered.
двадцять септимів? Мені навіть Фендал більше дав, ще й у передачу погодився ходити зі мною по всіляких болотах. Що за люди? Тут же я поговорив із Ярлом, який подякував мені за інформацію про дракона та надіслав людей до незахищених селищ. Також він, а точніше його придворний маг, попросив мене допомогти ще де з чим, а саме принести так званий драконячий камінь. О, це я знаю, там Таргаріани правлять. Тільки я не розумію, мені весь острів приносити чи по шматочку? Так чи інакше, замість сюжету я пішов займатися важливішими справами, а саме ловити метеликів. Річ у тім, що з крил синіх метеликів та таких синіх квіточок можна зварити зілля, яке, по-перше, непогано бустить навичку алхімії, а по-друге, можна дорого продати. Алхімія – це взагалі моя, мабуть, улюблена навичка в Скайримі. Тут так бляха весело мішати різні інгредієнти і дивитися, що з того вийде. До того ж, це один із найсильніших скілів у грі, бо навіть без багів власноруч зварені зілля неймовірно бафують персонажа, а з багами... Ух. Отже, збираємо інгредієнти, варимо з них зілля, беремо кілька уроків алхімії і після цього кешбекаємо гроші. Однак є проблема. Для варіння зілля необхідні інгредієнти, а мені вони потрібні в промисловому масштабі, і бігати по всьому Скайриму за ними не дуже зручно. На щастя, якщо побудувати дім, рослини можна посадити у грядках та регулярно їх збирати.
Я як дебіл купив Anniversary Edition, тому трохи західніше від Вайтрану стоїть одна хата, біля якої грядок цілий гектар. До речі, щоб поселитися в цій хаті, її не потрібно купувати, а треба пройти трохи сумний квест. На території ферми можна знайти тіла чоловіка та жінки, привиди яких нападуть на протагоніста. Якщо почитати їхні щоденники, стане зрозуміло, що вони кохали одне одного, однак щось сталося, їхній син пропав, і обидва були впевнені, що в цьому винен їхній партнер. У результаті хтось когось отруїв, хтось когось зарубав, але виявилося, що сина загризли вовки, коли він пішов гратися поза фермою. За повернення його дерев'яного меча сім'я подякувала мені і дозволила оселитися в їхньому домі.
Surprise, motherfucker.
Сумнівна, звичайно, нагорода оселитися в домі з привидами, але за грядки дякую. Я посадив інгредієнти, які зібрав. Збирав я, до речі, не тільки штуки для алхімії, а ще овочі, щоб зварити з них суп. Це запам'ятайте. Поки все росте, я пішов виконувати квести товаришів. Я швиденько до них доєднався, і першим серйозним завданням було сходити в підземелля разом із цим амбалом. У цьому підземеллі ви стикнетеся з так званими срібноруками, з яких можна підібрати срібні мечі. Ці мечі наносять фіксовані плюс двадцять шкоди по немертвим. Враховуючи те, що у мене шкода самих мечів десь десять-п'ятнадцять, це масивний буст до шкоди. Тим паче в Скайримі треба більшу частину часу саме лазити по підземеллях та битися з мертвяками, тому ці мечі просто must have. Ще в нагороду за цей квест вам дадуть непоганий для початку меч, тому рекомендую його робити якнайшвидше. Тим паче вам допомагатиме бувалий товариш, який в соло може затащити це... У тебе все в порядку, братику? Да, Skyrim being Skyrim. Уже одинадцять років пройшло, купа перевидань вийшло, а у персонажів досі такі проблеми з інтелектом. Раптом що це навряд чи через моди, бо все, що я качав, це українізатор. Ну і ще була одна штучка. Попрошу вас не лякатися, коли на екрані замість павуків ви бачитимете таких от spiderman. Це я не по приколу поставив, просто річ у тім, що я капець як боюся павуків, а в Скайримі вони ще й капець які стрьомні, ще й зустрічаються на кожному кроці. Тому я вирішив замінити їх на Пітерів Паркерів.
Дивно.
Вони ще такі гарні фразочки іноді говорять. Взагалі, моди на Skyrim – це тема окрема. Я в свій час, мабуть, більше часу навіть витратив на встановлення модів, ніж на саму гру. Однак треба вміти вчасно зупинитися, бо моди, вони викликають залежність. Ти качаєш спочатку українізатор, потім неофіційні патчі, потім найбазовіші моди для покращення інтерфейсу. У процесі натрапляєш на мод, який ставив раніше або ж про який багато чув, і через кілька годин Skyrim у вас виглядає якось ось так. Хоча, якщо серйозно, це круто, що рушій Skyrim настільки лагідно сприймає будь-які модифікації, бо завдяки цьому гра продовжує жити і понині. Отже, виконав я той квест, отримав мечі, один сталевий, другий срібний, ну тупо як відьмак став. Потім знову ж таки як відьмак зайнявся алхімією, і тепер я вирішив піти в підземелля по сюжету. Пендл сюди. Чесно, я чомусь думав, що після першого данжу мені стане легше. Зброю норм дістав, прокачався, але... Уже на вході мене зустріли бандити, які до останнього не хотіли мене пускати всередину.
У тебе є ібупрофен? Голова болить.
До речі, мені подобається, як українізатори переклали бандитів. Харцизи. Звучить як нарциси. Ніби б'юся не з бидом на дорогах, а з продавцями квітів. І ці продавці дали мені прочухана. Якщо основні падали з пари силових атак, то ватажок ніяк не хотів вмирати, при цьому мене він практично шотив. Я спробував узяти щит, але мені здається, що в блок він наносив мені навіть більше шкоди. Хвилин п'ятнадцять я намагався його вколошкати, однак вирішив, що хай Фендал із ним розбирається, а я поки піду вперед. Але це виявилося велика помилка, бо якщо бандити на вході та жирні пацюки не доставили особливо проблем, то пройшовши далі, я натрапив на величезного spiderman і... У мене просто нема слів. Півгодини. Півгодини я з ним танцював. Добре, хоч чому скачав, я б манав півгодини дивитися на величезного членистоногого. Спочатку я намагався битися своїми парними мечами, але швидко зрозумів, що без танку це марно, бо він мене майже шотав. Я, звичайно, намагався ухилятися від його атак, однак тут немає перекату, як в Dark Souls, а звичайні кроки вбік не допомагали, тому я відступив. Я спробував обстріляти його здалеку, однак у мене тупо закінчилися стріли. Єдиною ідеєю у мене залишилося потроху стріляти в нього вогнем, щойно мана хоч трохи відновиться, але в такому разі відео дороблювати довелося б моєму сину. Саме тому я пішов на крайні методи. Використав предмет, який багатьма вважається мало не читерним, а саме овочевий суп. Тут треба трохи пояснити. У Скайримі можна робити так звані силові атаки, на які тратиться стаміна. Тратиться багато, однак якщо у вас є хоча б одна одиничка стаміни, ви зробите цю силову атаку. Однак, коли стаміна закінчується, вона декілька секунд не відновлюється, щоб ви не могли спамити цими атаками. Але овочевий суп, якщо його спожити, кожну секунду відновлює якраз одиничку стаміни. Ну і ще здоров'я, але це навіть непомітно. Діє він аж сімсот двадцять секунд, а це цілих дванадцять хвилин, і весь цей час ви можете безперешкодно спамити сильними атаками. Але це не дуже допоможе, якщо вас шотають ще до того, як ви зробите хоча б одну сильну атаку. У мене так і було, саме тому я діяв хитріше, а саме замість сильних атак лупцював павука щитом. Якщо вдарити ворога щитом, видає, коли він замахнувся для удару, то він на пару секунд застанеться і можна прописати йому одну-дві тички. Це йде дуже повільно, зате, як то кажуть, може не ефектно, зате точно ефективно. Замахав я цього Тома Холланда, до нього ще доєднався чорний ельф, і подальший шлях був уже легший. Срібні мечі дійсно допомагали швидше вправлятися з драуграми, а коли було складно, на поміч приходили пастки, які драугрів буквально шотали. Ну а якщо пасток поруч не було, я повертався до надійного спаму щитом. Було легко аж до кінця підземелля, де мені зустрівся драугр, який криком вибиває зброю з моїх рук. Більше того, він ще й іноді ігнорував мій удар щитом. Чи може то я в таймінги не попадав, але я зрозумів, що мені потрібна інша тактика. Я вже думав, що знову застрягну тут на півгодини, аж раптом драугр відвернувся від мене, ніби відволікся на щось. Я поглянув у інший бік і побачив Фендала, який пробіг за мною через усе це підземелля самотужки. Фіга собі, а я думав, він уже вмер. Фендал дав мені кілька дорогоцінних секунд, щоб я зміг серію потужних ударів відправити драугра в нокаут. Best team ever. Забираємо камінь, що сокирка непогано лежала, ще перевіримо скриню.
No, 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 no. Wait, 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 Wait. Wait, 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 wait!
Лапу, яку я підібрав з бандита, я відніс Лукану, і тепер ми повертаємось до Вайтрану. Не встиг я здати квест, як мені сказали, що поруч бачили дракона, і треба, щоб я допоміг з ним розібратися. І якщо я думав, що до цього вороги були жирні, то ось це... Це не дракон, це клятий танк. Щоб ви розуміли, на його тілі, коли ми його нарешті вбили, лежало понад вісімдесят стріл. Це все мої товариші в нього настріляли, а йому хоч би хни. Дракони взагалі вкрай неприємні вороги. Вони мало того, що живучі, ще й постійно літають, і по них можна бити тільки з лука. Хоча навіть коли він на землі, підходити до нього в ближній бій собі дорожче, бо будь-яка його атака у кращому випадку знімає мені майже все хп. Та що там ближній бій? Навіть вийти за каменю тут неможливо, бо дракон одразу дихає на мене вогнем, і це одразу ваншот. Мені довелося вкачати магію зцілення, щоб відхилитися прямо під час отримання шкоди, щоб не скиснути. Отже, я залишив бій на моїх товаришів, тикаючи в дракона своїми зубочистками виключно в ті моменти, коли він на комусь уже сконцентрувався. Ну і ще в кінці зарашив його, щоб остання тичка була моя, бо...
Я ж не лох.
Після цього дракон згорів, лишилися одні кістки, а його душа перейшла до мене. Не поняв. Вартові пояснили, що я, схоже, драконородний, тобто обраний переобраний. Коротше, я можу поглинати душі драконів та кричати. Я пішов до Ярла, який сказав, що мені треба до якихось сідобородих, щоб вони навчили мене більшого. Ще мені в нагороду дали власного охоронця на ім'я Лідія. Якраз вчасно, бо Фендала, бачу, нема. Походу, дракон його спалив.
Looks like you've already got someone with you.
А, тю, то він живий. Фендала, чого ти тут стоїш? Ідем зі мною. Хоча, знаєш, приглянь краще за цією фермою, там за грядками дивись, а я поки з красивою пані побігаю. Отже, тепер я маю піти до сивобородих, щоб дізнатися більше про крики, однак я ліпше знаю, де мені вчитися. Їдемо в Солітьюд, звідти йдемо до статуї Меридії, і ні, проходити її квест я поки що не збираюся, але зовсім поруч стоїть стінка, з якої вивчається імбовий крик. Щоб відкрити його, потрібна лише душа ще одного дракона, і я знаю одне місце, де його знайти. У самому серці гарячих джерел є лігво дракона, і він уже кружляв у небі, коли я підійшов поближче. Вдвох із Лідією ми би дракона не подужали, до того ж вона відволіклась на якихось відьом. Але то навіть добре, бо вона б лише заважала. Я вирішив використовувати інтелект, а саме замість того, щоб самому йти на дракона, заагрив на нього велетня, який без проблем із ним розібрався. Хіба що було лячно, коли вони обидва агрилися на мене і доводилося тікати, але загалом усе пройшло легко. Якщо, звичайно, не враховувати те, що коли я вже поглинав душу, у мене вилетіла гра і довелося повторювати це. Ех, Skyrim, ну й годин без помилок. Отже, що за імбовий крик я відкрив? Вогняне дихання? Зупинка часу? Ні, просто прискорення персонажа. Жарти вбік, але з цим криком сині атаки парною зброєю виглядають аж до комічного швидко. Разом із супом на нескінченну стаміну можна вбивати навіть жирних ворогів за секунди. Головне тільки, щоб меч у лівій руці був не зачарований. Що ж, тепер час іти до сивобородих, і на шляху якраз можна випробувати нові навички.
Та йокали. Да, немає сенсу наносити мільйон ударів в секунду, якщо тебе вбивають з однієї тички. Необхідно попрацювати над захистом, і тут починається ціла арка з багатоступінчатою підготовкою. Спочатку необхідна нова броня. Для цього я поїхав у Ріфтен, виконав пару легких квестів і хоба, я в костюмі злодійської спілки. Вона краще захищає, ніж та спідниця з початку гри, але цього не вистачає. Потрібно її прокачати, а також покращити навичку носіння легкої броні. Однак є нюанс. Цей сет зачарований, а для покращення зачарованих предметів необхідно мати відповідну здібність, яка доступна лише на шістдесятому рівні навички ковальства. Але і це ще не все. Навичка носіння броні прокачується лише при отриманні шкоди в цій броні, а поки мене всі в ній шотають, то не варіант. Потрібно йти до вчителів навичок, але мені шкода грошей, тому я придумав план. Їдемо у Віндхейм і йдемо до цього самого синього. Він дає уроки з красномовства і охоче купує зілля, які я вже наварив на рік вперед. Думаю, ви вже зрозуміли, до чого я веду. Уроки, кешбек, level up, ще уроки, кешбек і так по колу, поки не набереться п'ятдесятий рівень красномовства. Навіщо це було? Просто з цього рівня відкривається перк, який дозволяє продавати абсолютно будь-яким крамарям будь-які речі. Тобто тепер я можу піти до коваля, взяти кілька уроків і кешбекнути собі гроші продажем зіллів, які йому взагалі не всралися. Однак, знову ж таки, є нюанс. За один рівень можна взяти п'ять уроків, взагалі з усіх навичок. Це сильно затягує навчання, тому довелося і самому трохи ковальством зайнятися. Але не думайте, що я, як бидло, кував жалюгідні залізні мечі. Ні. Я кував коштовності. Річ у тім, що в Скайримі чим дорожчий предмет, тим більше досвіду ви отримаєте з його створення. А золоті прикраси, особливо якщо з каменем якимось, коштують набагато дорожче залізних палок. Однак де нам дістати золоту руду? А все просто, ми самі її зробимо. У печері неподалік від Вайтрану бандити мають у себе книгу заклять перетворення руди, яке при касті замінює залізну руду у вас в інвентарі на срібну, а срібну на золоту. Робить воно це поштучно, ще й мани жере чимало, тому довелося витратити кілька днів на цей процес. Однак, разом із уроками, так я нарешті пікнув шістдесятий рівень і покращив усе своє спорядження. Ура! Ну тепер ну я точно можу піти до Сивобородих і ніщо не встане у мене на шляху. Skyrim easy, так? Алхімія useless skill, так? Ну от вам мій useless skill! Що таке? А де твій ваншот? Що? Не можеш піднятися? Так, бо ось що робить отрута параліча. Сюди! Е, що ж? Так я дістався до цих дідів, вони навчили мене ще новим словечкам, ну і я у них думаю трохи затриматися. Там ноги втомилися підніматися, треба відпочити. Раптом що це ще не кінець, то лише початок мого становлення сильним. Тут буде такий glow-up, покраще будь-якого соло-левелінга. Ну а ви і того. На канал підпишіться, будьте люб'язні, що ви як не рідні. Вподобайки ставте. Не забудьте написати, яка я паскуда, що втік з імперцем, а не буру плащем. Можете донати кинути, це сильно допоможе мені у виробленні нового контенту. Ви там цей, відпочиньте від роботи, треба ж себе поважати. Бажаю вам гарного вечора і слава Україні!